Сніг зійшов, дощі пройшли, і житомиряни побачили, що від хороших доріг нічого не залишилось. Відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції проводить інспекцію, щоб зрозуміти масштаби проблеми та якнайшвидше її вирішити.
Е, Обстеження проводиться на постійній основі, тобто можна сказати, що і кожного дня. Е, Безпосередньо можемо виїжджати самостійно, по зверненнях. Також на даний момент проходить весняний комісійний огляд вулично-шляхових мережів області.
Правоохоронці фіксують не тільки ямковість, обстежують також наявність дорожніх знаків та правильність дорожньої розмітки.
Складаються відповідні акти, все фіксується, а надалі в подальшому приймається рішення щодо притягнення чи не притягнення посадових осіб до адмінвідповідальності.
Після огляду правоохоронці направляють відповідні листи власникам шляхової мережі з вимогами щодо ліквідації проблем. Капітан поліції каже, наразі житомиряни нарікають на дороги, тож звернень у них досить багато.
Надходили раніше і надходять зараз, так як ви бачите, що зараз такий період, що дорожні роботи в зв'язку з ситуацією, яка сталася в країні, проводяться менше. Ямковість як була, так і залишилася, латається, проводяться певні роботи, але все ж таки ямковість є, присутня, і тому люди звертаються, пишуть, дзвонять.
Огляд проводять спеціальним пристроєм – дорожньою рейкою. З її допомогою фіксують глибину ями.
вісім. вісім сантиметрів. Записав? Да. Чергові заходи – це ліквідація аварійної ямковості, яка є значною. В подальшому будуть проводитись також, наскільки, наскільки в мене є інформація, будуть проводитись поточні ремонти деяких вулиць. Тобто ситуація покращується на даний момент.
Огляд вуличних шляхів області ще не завершився. Однак правоохоронці вже можуть виділити найбільш проблемні ділянки. Це траси Житомир-Бердичів і Житомир-Попільня. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.